До літнього кітеля HELIKON чудовий ансамбль складуть штани HELIKON в кольорі койот. Прекрасні, зручні штани, перевірені часом та котиками. З еластичною вставкою на попереку, щоб було зручно нахилятися. Укріплена попа, гарні, зручні, глибокі кишені, дуже глибокі кишені, бокові кишені на гудзиках. Ох, гудзики, як я їх люблю. Глибокі кишені. Нижня кишенька на ліпучці, також глибока. Резинка знизу регулюється, можна стягнути, можна зробити вільними. Укріплені коліна, на колінцях добре стояти. Еластична вставка між ногами, для того, щоб коли котики присядають, нічого не тріснуло, не порвалося і не протиралося при ходьбі. Пояс на ліпучці та на молнії. Гарний хлястик для ремня. Що ще сказати? Це моя улюблена модель. Дуже гарно пасує під кросівки Гармонт і кепку HELIKON.